Всім привіт, ми з України! Давайте я вам розповім, як ростуть наші цитруси, як ростуть наші рослинки, які ми вирощуємо <laughs> в зимових садочках та на підвіконнях. Перше, що треба знати, як ростуть цитруси. Вони ростуть хвилями. В них є хвиля приростів, потім цей прирост визріває і тільки потім в нього наступає ще хвиля приростів. Тобто він є період відпочинку. В цей період відпочинку, який нам здається, в нього росте коріннячко. Тож, дивіться, ось молоде щеплення і в нього є прирости. Ось молодий приростик, бачите, який він такий молодесенький, гарнесенький. В принципі, сам Pink Евріка, він не володіє такою твердою кроною. Вона в нього вся, здається, така якась молочна. Ось. І є хвиля приростів. Ось один приростик, ось зверху два приростики. І вони будуть рости певний час, скільки там рослина собі це запланувала. Потім вони будуть визрівати, поки в них не задеревесніє і не затвердіє отак от гілочка, і листочки, звісно, стануть такі от визрівші, не такі от молочненькі. І ось цей приріст в нього молодий. Бачите, як він відрізняється, цей молодий приріст від оцього вже старого. Ну, а цей взагалі такий немовлятко. Так само ось лунаріо, на ньому ще є плоди, трошки тут знизу він підсипав листочками, є бутони, плоди треба зрізати, і ось верхівка видала прирости. Видала і прирости, і бутони. Бутони в нього на старих визрівших гілочках. Молоді бутони, ой, прирости, вони без бутонів. Вони трошечки собі там підростуть, зупиняться в рості. Ну, я тут зроблю по вітрині відводку, тому що вже все, там далі нема куди, він і так на штамбі, він і так красавчик. Ось, і гілочку цю заберу. Але прирости повинні визріти, і тільки потім у лунаріо будуть бутони. Частина рослин дає бутони на молодих приростах. Дивіться, це Лімета Пурша. Ось в неї молодесенький приріст і на ньому є бутон. На старих вона не дає, дає тільки прирости. Ось молодий приріст і на ньому є бутон. Також ось той же самий Порше, дивіться, тут квіти і бутони на старому прирості визрівшому, і є ось і на молодому. Ось молодий приріст весь з бутонами. Дивіться, як гарно старий приріст з бутонами. І ось також це молодий. І он, зараз дотягнуся до цього молочного приросту. Дивіться, вся гілочка вкрита бутонами. Тож деякі рослини вони можуть квітнути як і на старих, так і на молодих. Щось я там подивилася, що там тільки на молодому прирості. Сюди прийшли, бачите, тут і на старому прирості купа бутонів.
Але ось апельсин, і в нього бутони тільки на краєчках і на молодих приростах. Бачите, старі прирости дали молоді, на краєчках у них всюди є бутони. Тільки ось така вся молода верхівочка молочна така, і вся вона в бутончиках. Ось лимон Мейера. Він видав мені ось таку гілку, яка росте, росте і росте. І ще вона не зупинила свій ріст. Тобто він буде рости. Коли всі ось в нього внизу ще два прироста є, є також на старих гілочках бутони. Тобто, що будуть робити ці молоді прирости? Вони виростуть, доростуть, докуди вони там запланували рослиною, потім вони будуть визрівати, ставати такими дорослими. <laughs> Але якщо ваш лимончик видав ось одну таку гілку, собі отак от росте, не зупиняється, а вам вже досить. Ви вже вирішили, що цього достатньо, і ви б хотіли там отримати розгалуження десь. Ну, десь отут, да, було б ідеально. Або б цю гілочку потім зрізати на черенки, на живці. Можемо робити отак. Ну, тобто, в принципі, мені достатньо. Він вже тут путаються вони з апельсинчиком, їх треба підв'язати гарно. І цій гілочці вже достатньо рости. Робимо що? Пінцировку. Тобто цей молодий приріст, оцю верхівочку так, хоп, обережно відщипнули і все. А бажано цю гілочку мені вирівняти або трохи розвернути лимон, щоб вона не зламалася. Трохи його так закріплю. І ніфіга не виходить мене закріпити. Може до цієї ось. Тобто дивіться, щоб нічого не зламалось, і цей приріст, щоб він визрів. Коли проходить хвиля приростів, прирости визрівають, ваша рослина вам більше нічого не дає. Тобто є хвиля приростів, вони дали прирости, вони виросли, потім вони починають визрівати. Поки ці прирости не визріють, рослина більше вам нічого не видає. Єдине, що, оскільки вони чують уже весну, старі прирости можуть давати бутони. Тобто є бутони, є прирости, є така суміш, але в них буде потім великий період спокою, щоб ви не хвилювалися, що нема чогось там, нема квіточки, нема якогось бутончика. Де є прирости, вони потім будуть визрівати, це займе час. Де є купа бутонів, де вони не кидали, вони будуть регулювати. Вони можуть скидати бутони, вони це прекрасно роблять, вони скидаються прямо бутонами. Вони покидають бутони, вони скидають квіточки, потім вони скидають зав'язі, поки вони не залишать тих 5-7 плодів, які може винести це дерево. Це все йде такий процес, тобто не хвилюйтесь, якщо у вас є хвиля приростів, а потім тиша. Потім ви нічого не спостерігаєте. Рослина це все визріває, їй ще не треба наростити собі корінечко. Цей процес ми не бачимо, ми не можемо його спостерігати, хіба що тільки ви робите пересадку і бачите там молодесенькі, білесенькі такі жирні корінчики, які можуть відірватися під час пересадки. Це так дуже шкода, але таке також буває.
Тож, є хвиля приростів, є хвиля бутонів, потім вони це все регулюють. Прирости визрівають, а бутони, квіти і завязі вони скидають. Ось це клементин, він з купою бутончиків. Поки він все не відрегулює, ніяких приростів на ньому чекати не варто. Ось австралазіка, він також з купою малесеньких бутончиків, навіть є ось малесенькі плодики, які вже зав'язалися взимку. Бачите, листя підсипається, бутони підсипаються, після нього вічний срач, тому що він це все регулює, все підсипає. Поки він не відрегулює свої ці плоди, завязі, нічого від нього чекати не варто. Ніяких приростів. Ні від австралазіки, ні від клементіна, який з бутонами, ні від мейера, поки він не припинить своє визрівання своїх приростів. Кумквати – це кумкват Маргарита. Вони квітнуть тільки на таких визрівших приростах. І вони в моїх умовах квітнуть тільки після такої гарної спеки. Тож від кумкватів не чекайте швидкого цвітіння. Вони можуть видати прирост. Якщо вони видали прирости, чекайте їхнього визрівання. Вони зав'язують плоди на визрівших гілочках. Якщо весною вони вам не дають квітів, чекайте на прирости. Квіти чекайте після того, як ті прирости вже визріють. Ось тут, мені здалося, що буде приріст. Ні, поки він в спокої. Лимони, вони ось вже плоди достигли. Це діаскурія, він приростів не дає. На визрівших гілках він дає мені знову бутони. Ось бачите, скільки бутончиків буде, він буде знову квітнути. Треба терміново дознімати старі плоди. Ось подивіться, тут є бутони, на цій гілці є от таке листячко, яке вже своє віджило. Воно вже віджило своє і просто хоче спасти, впасти і сипатись, тому просто їх можна зняти. Листя живе на лимонах один рік в наших умовах. Бачите, воно вже просто старе, застарілось. Тобто це листячко, яке вже віджило своє, припинило фотосинтез і відпадає. Як нам раніше розповідали, що листя це віддало всі свої поживні речовини рослині і вже відпадає. Та ні, воно вже просто за віком віджило і все. Припинило фотосинтез і зміна листя, будуть нові прирости, буде нове гарне листя. Тобто спостерігайте за своїми рослинками, тримайте їх в чистоті. Плоди достигли, їх вже треба зняти. Вон також підсипається старе листя. Старі визрівші прирости видають бутони, старе листя всипається, просто воно відпадає, тому що все, життєвий цикл його закінчився. Ось я не побачила, і тут є таких два муміфіцированих лимончика, було багато листячка, бачите, все в плісняві, це все треба видалити і прибрати, щоб ваша рослина була в чистоті, все листя, яке падає, також забирайте, прибирайте. Можете трошки трухануть таку велику рослину, щоб з неї відпало все те листя, яке хоче відпасти, але не так трусіть, бо в мене тут ще лампочка висить.
Навіть молоді рослини намагаються видати купу бутонів. Вони самі все відрегулюють, не треба їм заважати. Просто їм не заважайте, а контролюйте полив. Головне це не залити, не засушити. І по максимуму сонечка. <laughs> Але, на жаль, сонечка нема ще у нас. Що треба знати, те, що цитруси ростуть хвилями. Є хвиля приростів. Почекали, воно визріло, в них є період ще такий затишку, вони ще наращують собі корінечко. Тобто нема непреривного росту у рослин. Також нема непреривного цвітіння. Період цвітіння – це весна. Може бути і літо. Тобто кумквати у мене квітнуть влітку, після певної такої спеки. Тобто вони дадуть прирости, вони собі стоять такі зачаровані, чамарашні, здається. І тільки коли проходить спека, вони видають мені бутони. І квітнуть, і ось в цей період дозрівають в них плоди. Кумквати можуть квітнути влітку. Також будь-який лимон, він може вам дати квіти і повторно. Та пандероза ж, наприклад, той же Мейер і Лунаріо, він також протягом літа може давати квіти. Але не факт, що він там щось зав'яже, може нічого не зав'язати. Так, вони квітнуть, але вже повторно не зав'язують. Тому період такий масовий саме плодів приходиться на зиму. Нема такого поняття, як ремонтантні сорти, бо дуже в рекламі <laughs> багато такої маячні, квітнуть по 8 разів на рік. Урожай ви збираєте 3 рази на рік, прям там по ящикам. Ні, плід зріє 9 місяців. В середньому це 9 місяців, може і 10 зріти. І весь цей період збору врожаю проходиться на зимові місяці. Тож в році нема стільки місяців, щоб лімони вам дали по 3 урожаї. Тому таке поняття, як ремонтантність, воно трохи не підходить для наших рослин. Вони можуть квітнути, вони квітнуть, але просто все скидають. Основний урожай вони зав'язали собі навесні і ті плоди виношують. Дають протягом року прирости і квіти, але нічого з нього вже, ну, з квітів нічого не виходить. Прирости вони собі вирощують і визрівають, і формують тим самим собі крону. Кумквати квітнуть тільки на визрівших приростах, і у мене після спеки, і можуть проквітнути 3 рази. Якщо рослина у вас проквітла, зав'язала якісь зав'язі, і потім ви спостерігаєте ще масове таке цвітіння, велику кількість спочатку бутонів, потім квітів, готуйтесь до того, що весь попередній урожай, який вона залишила, вона скине. Чому так відбувається, я не знаю, у мене наразі нема пояснення, але таке роблять мандарини.
Особливо клементини. Він весною так рясно квітне, такий гарний букет стоїть. Зав'язав там, вже все відрегулював, залишив собі кілька плодиків, там 5-7 плодиків залишить. І потім ми спостерігаємо масовий викид бутонів і знов масове цвітіння. Все попереднє, воно просто все скидається. Чому це відбувається, я наразі пояснити не можу, але таке є. Попередній урожай може бути скинутий і плоди залишаться тільки від другого цвітіння. З кумкватами вони можуть квітнути 3 рази і кожного разу залишати частину урожаю. Вони таке роблять. Лимони такого не роблять. Вони, якщо проквітли, вони відрегулювали свою зав'язь, влітку вони там можуть дати ще трошки квіточок, але вже такого масового цвітіння немає і масового урожаю також ні. Може там залишитись один десь лимон, як бачите, всі ці однакові достигли, ось цей трохи менший, квіточка була десь там пізніше. В основному це плоди, вони однакові. Якийсь там трошки раніше, там на 2 тижні зав'язався, він трошки раніше пожовк, а той на 2 тижні пізніше, тому що період цвітіння він також є розтягнутим. Нема такого, що масово бабах і все заквітнуло. Є. Воно якби здається, що так є, але ще там є купочка бутонів між цими квіточками, які розквітнуть пізніше. І тому десь лимони вже такі висять помаранчеві, а якісь ще трошки зелені. Але це все було протягом місяця. Протягом місяця вони квітнуть, зав'язують, регулюють, щось залишають, десь знову якась квіточка з'явилась. Але це не ремонтантність. Да? Нема такого, що ми прийшли з ящиками, зібрали всі свої плоди, і у нас знов цвітіння, і це відбувається протягом року. Ні, ні, такого нема. Так квітнуть повторно. Тому що коли ви надивитесь реклами такої, квітне 8 разів протягом року. Урожай ви збираєте 3 рази протягом року, а потім купили ту рослинку і стоїте, не розумієте, чи я дурак, да, чи лижі не їдуть. Ні, тому що вам просто наговорили маячні, а ви в це повірили. Плід зріє 9 місяців. Все, рослина нічого не може далі вам народити ще. Їй треба і коріння наростити, і крону наростити. Тож є хвиля приростів, визрівають. Дали плоди, ці плоди нарощуються, ще може бути, ну не може, а буде обов'язково хвиля приростів. Хвиля приростів буде ще й осінню, і їм ще треба нарощувати коріння. Тож цитруси ростуть якось так ось. <laughs> Є хвиля, вони ростуть хвилями. Не треба протягом року чекати від них постійних приростів і постійного цвітіння. Вони так не роблять. Так не робить жодна рослина. Ну хіба що там вічно цвітущі, вічно якась зеленушка, яка постійно росте. Плодові рослини такого не роблять.
Ось квітне Мейер, здається, він квітне весь. Ні, ні, не весь. Дивіться, скільки ще є бутонів. Тож плоди будуть також трохи відрізнятися. Ті, що першими залишаться, вони будуть трошки раніше дозрівати. Ті, що пізніше, вони так будуть ще трошки менші, трошки зеленіші. Також от Мейер, і дивіться, є квіти, які вже розквітли, гарні, красиві, ось з маточкою, тут пустоцвіти, і ще купа бутонів, які тільки-тільки розвиваються, тільки-тільки надуваються. Тож може бути трошечки така невеличка різниця між плодами. Але влітку такого не буде. Буде повторне цвітіння, але воно нічого не залишить. Начебто я донесла всю інформацію, яку хотіла, це те, що хвилями ростуть, не варто очікувати протягом року постійні прирости і постійне цвітіння. Ні. Вони це все роблять, <laughs> прирости, бутони, квіти, плоди потім регулюють, і в них є період відпочинку. Також є період, коли вони нарощують коріння. Тож іноді вони стоять просто зачаровані. Відносьтесь до цього з розумінням, <laughs> не давайте їм якоїсь надмірної кількості добрив і не намагайтесь стимулювати якісь прирости, якщо це не потрібно рослині. Вона видала прирости і буде його визрівати. В цей період просто її не чіпайте і вчасно просто давайте добривка і поливайте. Якщо ще залишились запитання, мало ли я про щось забула, здається, що це очевидним, а можливо щось незрозуміло, залишайте обов'язково коментарі, всім буду відповідати, але не так швидко, як би хотілося, <laughs> тому що на це треба час, і мій зимовий садочок потребує багато догляду. Рослинки потребують і поливу, і прибирання, тож я відповідаю, але не так швидко. Всіх обіймаю, цьому, до нових зустрічей.